В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. А я постановив у собі те, щоб до вас не прийти знову смутку. Бо коли я засмучую вас, то хто той, хто потішить мене, як не той, кого я засмутив? І це саме писав я до вас, щоб, прийшовши, я смутку не мав би від тих, що від них мені тішитись належало. Про всіх вас, бувши певний, що радість моя, то радість усіх вас. Бо з великого горя та стуги сердечної я написав вам з рясними слізьми не на те, щоб були ви засмучені, але щоб пізнали любов, що в мені її прибагато до вас. Апостол Павло твердо вирішив не приходити до коринтян у другий раз у смутку, тобто засмучуючи їх своїми справедливими докорами. Він вирішив за краще написати листа. Хоч його послання написано не з ціллю, щоб засмутити коринтян, а щоб засвідчити любов, що в мене її пребагато до вас. Велике горе та тугу сердечну відчуває апостол, коли йому приходиться, хоч і письмово, звертатись до коринтян з викриттям, з докорами. Насправді йому хотілося нічим не засмучувати своїх улюблених слухачів Слова Христового. А як хто засмутив, не мене засмутив, а почасти, щоб не пригнітити і всіх вас. Досить такому каранню того, що від багатьох. Через те, навпаки, краще простити і потішити, щоб смуток великий його не пожер. Через те вас благаю, зміцніть до нього любов, бо на це я й писав, щоб пізнати ваш досвід, чи в усім ви слухняні. А кому ви прощаєте що, тому і я, бо й я, як простив що кому, то кому я простив, зробив те через вас від особи Христа, щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. Цього засвідченню любові до коринтян не протиречить та строгість до кровозміщення. Коринфському Чоловікові, що ми читали у першому посланні, 1 Коринтян 5 вірш. Апостол в тому випадку захищає Коринфську церкву від гріха. А тепер, коли той грішник сердечно розкаявся, він згоден знову його прийняти до церковного спілкування. Бо на це я й писав, щоб пізнати ваш досвід, чи в усім ви слухняні. Апостол Павло у першому посланні випробував коринфян у послусі, і випробування вони пройшли успішно. Вони відлучили кровозмісника, як цього вимагав апостол. Тому Павло більше не хоче випробовувати церкву Коринфі. А кому ви прощаєте що, тому і я, бо і я, як простив що кому, то кому я простив, зробив те через вас від особи Христа. Духовне єднання між апостолом та коринтянами. Прощення може відбуватися, тому що обидві сторони думають однаково. Прощення має бути щиросердечним. Христос тут являється всевидячим свідком цього. Щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. Декотрі тут бачають вказівку на противників апостола Павла, котрі могли скористатися надмірною строгістю коринтян до грішника, для того, щоб навернути на свою сторону близьких до нього людей. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми, бо для Бога Христова, запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Спочатку апостол Павло говорить, що апостоли були знаряддям для розповсюдження запашності, цього приємного до сприйняття ладану, Христа, Його вчення. Тепер вони самі проникнуті тим Духом, цим Богом. Тим вказується богодуховність апостольської праці. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. І хто здатен на це?
Апостольська проповідь, однак, животворча не для всіх. Для одних, які в силу своєї впертості не бажають приймати спасіння від Христа, йдуть прямою дорогою на погибель. І хто здатен на це, питає апостол. Тобто, коли проповідник свідомо одним сповіщає вічне життя, іншим вічну погибель. Бо ми не такі, як багато хто, що Боже Слово фальшують, але ми провіщаємо, як із щирості, як від Бога, перед Богом у Христі. Це є апостоли, інші ж не здатні до такої діяльності. Вони пошкоджують Слово Боже. Їм, звісно, хочеться зібрати навколо себе побільше учнів. І вони, звісно, тримають і таких, які не способні належно увірувати в Христа. Як від Бога, тобто натхненні Богом, перед Богом, усвідомлюючи, що Бог все бачить у Христі, тобто в єднанні з Христом. Це апостоли. Амінь. Слава Ісусу Христу!